Отакий лазер на чотири площини коштує три тисячі триста гривень в комплектації з кейсом, в максимальній комплектації. Було продано їх дуже багато і, ну, не сказати, що жодного натяку на якісь там збивання чи щось таке, але вони дуже, дуже якісно тримають калібровку, навіть при падінні, е, ну, було таке, що лопнуло там скло і так, і так далі, але вони гарно піддаються повторній калібровці після падіння. Це перше. Друге, гарний показник в тому, що коли я їх з заводу отримую, я їх перевіряю і, ну, процентів двадцять тільки збитих. Всі остальні майже чітко всі відкалібровані. Тому весь шлях з Китаю до нас в Україну вони витримують нормально. А це дуже високий показник якості маятника, кріплення і всього чого завгодно. Я так думаю, що причина в тому, що він невеликого розміру, він компактний і він легенький. Якщо взяти отакі великі лазери, він важить кілограма, ну, два, ну не два, ну може півтора кілограма, а цей важить грамів чотириста. То коли падає цей і коли падає цей, то пошкодження будуть явно різні. І транспортуванню, і всьому остальному. Тому світить він яскраво. В комплекті йде два акумулятори, класний штатив, все чудове, дуже низька ціна. З моєю калібровкою і гарантією зможете замовити на сайті або по телефону. Це така відповідь на питання, але й рекомендація, що купити.